Напевно, друзі, це кінець Pet Simulator X. І зараз я розкажу, чому я так думаю. Всім привіт, з вами я, Night_Erius, і в цьому відео я розкажу вам, чому Pet Simulator X по чуть-чуть помирає. Основні його речі, проблеми і що з ним не так. Ну а перед початком цього відео поставте лайк, підпишіться на канал, поставте дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відео, а ми починаємо. Що ж, друзі, спочатку давайте ми поговоримо про актив в Pet Simulator X. Як ми бачимо, в нас актив зараз сімнадцять тисяч людей. Ось вам скрінчик, подивіться. сімнадцять тисяч людей всього лиш грає в цю гру. Ось, тому е, Pet Simulator X трошки стає неактуальним порівняно з, наприклад, тим самим Rainbow Friends, в якого онлайн зараз сто двадцять тисяч. Ось знаєте чому? Тому що Престон зараз е, трішки робить е, іграшки ось такі плюшові, там де коди, ну ось таке зв'язане з донатом. Ось, е, так само зараз у нас готується онова, і я думаю, що після цієї онови буде скачок по е, активу в Pet Simulator X, а зараз ми перейдемо до другої причини, чому гра помирає. Ну а друга причина полягає в тому, що зараз є, е, були скрипти, ну і зараз деякі є скрипти по дюпу, по скаму гравців, трейдинг плазі взагалі. Ось, тому через це гравці також їм надоїдає, що е, багато людей дюпають петів, обманюють, скамлять, е, просто ну, псують гру. Багатьом людям це надоїдає, і вони просто беруть і йдуть з гри Pet Simulator X. Ось це є також е, доволі важливим чинником, чому Pet Simulator X помаленьку помирає. Ось, якщо Престон це не пофіксить, не пофіксить, взагалі не забанить всіх тих людей, які використовують скрипти, всякі дюп способи, методи, то гра Pet Simulator X буде дисбалансна і мало хто захоче в неї грати. Ну що ж, зараз перейдемо до третьої причини, чому Pet Simulator X помирає. Як я, друзі, вже сказав, Pet Simulator X дуже маленький актив. Ну і ось ці ютубери, які, які рекламують е, цю гру Pet Simulator X, переходять по чуть-чуть знімати інші ігри. Ось, тому е, ці ютубери переходять на інші ігри, сконцентруються свою увагу на взагалі на майнінг симулятор, наприклад, на інших нових е, симуляторах. Ось, і тим самим вони переключають аудиторію на новий режим. Ось чому Pet Simulator по чуть-чуть помирає. Тому ось такі були три причини, чому Pet Simulator X помирає. Не знаю, друзі, чи це кінець цій грі, чи не кінець. І Будемо надіятись на краще. Давайте ще я вам дещо покажу. Ну що ж, друзі, в нас в локації під назвою е, Haunted Island є ось така локація з е, похоронами, з кла- кладовищем. Ось тут в нас похований, давайте покажу. Е, Pet Simulator два. Ось у нас похований Pet Simulator два. Це гра, яку Престон також робив, але вона почала втрачати свій актив і мало хто з людей почали в неї грати. Ось ще в нас тут є Pet Simulator X чи один. Е, тут у нас ще є на згадку Tayvion Cole, це також, напевно, розробник, який помер. Ось, тому в нас тут є R I P Pet Simulator два і, напевно, тут буде R I P Pet Simulator X на цій могилі. Тому, друзі, не знаю, що буде далі, що буде Престон робити, що буде, які дії запроваджувати, щоб гра не помирала і продовжувала свою активну е, конкуренцію на ринку Роблоксі між іншими іграми. Тому, друзі, ось таке відео получилося. Якщо вам сподобалось, поставте лайки, підпишіться на канал, поставте дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відео. З вами був я, Night_Erius. Всім па-па-па-па.